Отак виглядає наш стенд на Дню поля. Вся лінійка тракторів SOLIS. Це у нас 26 Соліси. Це у нас SOLIS 26 із стаціонарною кабіною, з реверсом, 3 вперед. От, понижена, повишена, ходозменшувач. Ну, тобто там 9 плюс 9. 50 без кабінки. Також RX 50 із кабінкою, із кондиціонером, із реверсом. Будь ласка, це ось 105-й Соліс. Це у нас 130-й. Отакий от ловольчик 504-й. Оріон 404 Pro. Сінтайчик 244 із повністю рівною підлогою. Також Булат 244 Pro. Отакий у нас Оріон RF 404, Донфен 404 G2, Донфенг 244 G2. Там он ґрунтофреза у нас є зацеплена. Також до Соліса 50 там теж зацеплена ґрунтофреза Соналіка. А це прив'язали палатку, щоб не втекла до такого чудового трактора Шифенг 350L. І Булат TY 244 із повністю рівною підлогою, із двохдисковим зчепленням, із примусовою гідравликою і із тюкопресом рулонним.
Реверсом
Отакий от у нас гарний виставковий майданчик на Дню поля.
44 фермерів.
Всіх запрошуємо на День поля. Він буде відбуватися 21 і 22 числа.
Тож чекаємо вас на стенді компанії «Міні-Агро».